Ми готові дати бронь чоловікам, які з-за кордону приїдуть і будуть тут працювати на підприємствах критичної інфраструктури. Вертайтеся, бронь, ніхто вас в армію не мобілізує. Я собі уявляю, як ті люди, які на фронті, читаючи це, такі: хірася, а що, так можна було? А чому цим ніштяки, а нас в бус? Ну, непослідовність, ось мій вирок всьому цьому, що відбувається. Яка основна мета цього міністерства? От, щоб що? Я своїм людям завжди на фонді кажу, вони приходять і кажуть, там, придумали проект. Ну, і там показують цей проект. Я кажу, окей, чекайте, механіка, впровадження – це інше питання. Кожен раз, коли ти хочеш щось зробити, у тебе там на горизонті такими великими літерами має писати «щоб що». <laughs> Якщо Міністерство єдності було створене для того, щоб повернути українців з-за кордону в Україну, то в мене для усіх є маленька новина. Українці не повернуться, тому що з'явилося нове міністерство, яке покликано їх повернути. Українці повернуться, коли будуть забезпечені основні щаблі піраміди Абрахама Маслоу. Коли люди будуть себе тут відчувати безпечно, буде виправдано запит на справедливість і коли буде гідно оплачувана робота. Ось три кита, на яких це все буде базуватися, щоб в людини з'явилося бажання повернутися. І ще, а куди мають повернутися люди з Попасної, які виїхали за кордон? Куди мають повернутися люди з Сєвєродонецька, які виїхали за кордон? Куди мають повернутися люди з Бахмута, Соледара, Вугледара, Торецька і Покровська, які виїхали за кордон?